Доброго дня, мої шановні глядачі. Розглянемо питання стосовно того, наскільки в Київстарі було все чисто, що там не було хакерів, які паслися місяцями в системі Київстар і зливали дані, або шкодили, якось крали інформацію. Давайте глянемо таке питання. Київстар спростовує заяву СБУ, що хакери місяцями перебували в тій системі. Чи справді вони говорять правду? Чи були хакери в системі Київстар протягом останніх минулих місяців? Ну, дивіться, тут йдеться мова про те, що насправді там дехто був. Дехто був приховано, для когось давали доступ з метою отримання якоїсь інформації. Тобто там все, знаєте, ніби один з одним, от, я тебе, ти мені, знаєте, от, якби взаємовигідний обмін. Взаємовигідний обмін був. Йдеться мова про приховану маніпуляцію певної інформації в своїх цілях. Тут іде і приховування цих хакерів. Були вони, вони були. Знаєте, один одного прикриває. Але за те, що хтось комусь дозволив війти в систему або закривав на це очі, той отримував винагороду. І знову ж таки, тут йдеться мова про в будь-який момент витік інформації, він якби блокувався, а потім відкривався. От в будь-який момент воно блокується. Коли там йдеться якась там, не знаю, перевірка, воно блокується. Ніби, ну, це, напевно, тоді, коли був злам Київстар, і воно, от, тоді воно вже заблокувалося. Заблокувалося.
Але криза ще лишилася, прив'язка до кризи ще лишилася. Що це означає? А те, що знову ж таки ворогу не терпиться висвітлити або показати неспроможність контролювати їх домінантність, їх більш вигідну позицію, а нашу втрату. Знову ж таки, це, розумієте, як я бачу, ворог робить війну на всіх фронтах. На фізичному, на інформаційному і навіть в техногенних якихось системах він хоче нас перемагати. Наприклад, тим самим, що вони підкуповують наших людей, так? Вони показують, ну, я тебе підкупив, значить ти продажний, я тебе переміг. Так само стосується, ну, от, Київстару. Він показує, що нікуди ти від мене не подінешся за дияволом. Нікуди ти від мене не подінешся. І криза приведе тебе до мене. Криза – це криза. Ти захочеш гроші, ти продашся мені. В будь-який момент, коли мені потрібно, ти мені продашся. І твоя непереможність, вона буде погашена. І я будь-який момент можу домінувати над тобою навіть в твоїх системах, які, по суті, мають бути захищеними. Я можу атакувати і дестабілізувати роботу будь-яких систем. Це така ось підла війна, прихована. Ну, бачите як. Давайте ще тоді подивимось, чи буде ще такі атаки з боку ворога на Київстар. Давайте Київстар, Vodafone Life на 3 зробимо. Київстар, Vodafone Life. Київстар ще буде. Там ще продовжується надавати інформацію, до речі, в Київстарі. Там ще, знаєте, пасуться люди, які потребують інформації, і ті, які зливають їм щось. Там іде передача даних в Київстарі.
Да, карта хитрощів. Там до сих пір продовжується передача даних. Далі. Водафон. Водафон. Щось там вони ще не доколупали, але захист стоїть. Намагаються колупати Водафон, до речі. Отак би було, буде, да, є пряма загроза. Так, вони щось намагаються там доколупати, але там стоїть захист. Там стоїть захист. Проти оцих от кіберзлочинства. В будь-який момент там якась спрацьовує система миттєвого реагування. Якщо навіть хтось туди, ну от, якусь спробу зробить, там одразу щось блокується для хакерів. І лайф. Лайф. Так. Розсипання захисту, воно, ну, в безнадійному стані. В безнадійному стані. Я прикрила зірка, бо там. І тому ворога, ну, немає задоволення. Ворога безнадійний сум. Тому от Київстар, він до сих пір продовжує. Тут багато інформації він передає. Все, що є, от, приходи, забирай. Бей посуду, я плачу. Іде злив. Слухайте, Київстар, будьте обережні. Ще буде взломане. Ще буде. І ось так, знаєте, я би, як би сказати, неочікувано в будь-який момент. От, ну, це група ризику, зона ризику Київстар. Тому не знаю, якщо у вас щось там, якісь банкінги прив'язані до київстаровських номерів, переходьте на контракт там з електронним підписом в Дії. І без електронного підпису, як мене завірили, ніхто не зможе скористатися вашим телефонним номером. Тобто, розумієте, в чому загвоздка? Що крадуться телефонні номери, можуть оманливим шляхом заволодіти цими телефонними номерами і від вашого імені за допомогою тих номерів відкривати ваші рахунки, ну, мати доступ до ваших рахунків банківських. Якщо ви будете на контракті, там буде тільки через електронний підпис.
В дії. Це треба вам буде піти в дію або, ну, в такому плані. Ну, ось так в мене получився. Просто вас попереджаю. Будьте обачливі, не втрачайте пильності, будьте уважні. Дякую вам за вашу увагу, за вашу довіру, за коментарі та лайки та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Ми вистоїмо, бо ми, українці, нездоланні. До побачення!